Всім привіт! Сьогодні будемо з вами дивитись, що ми знайшли рідненького, українського в Ірландії. Те, за чим сумує наша душа і що ми не можемо купити в ірландських супермаркетах, взагалі, що тут складно знайти. Подивимось, що ми купили і що ми знайшли. Всі ціни будуть написані і залишені в євро і в українських гривнях. Перше, що ми полюбляємо, вже, до речі, було відео, де ми знімали е, закупівлю на тиждень, і там була ось така гречка. Тому, якщо ви ще не дивились це відео, ви можете перейти за посиланням і подивитись. Ця гречка, її немає в ірландських супермаркетах. Я не знаю чому, але гречка — це смачно і корисно. Далі така ще кашка. Рис. Рис, звичайно, можна знайти в супермаркетах, але нам подобається ось такий рис. А наступне. Ось що ми знайшли. Ось такі сухарики Флінт. Ми, я такі, звісно, не буду їсти, але, в принципі, можна пожувати. Ось такі сухарики. Флінт зі смаком бекону. Made in Ukraine. Любов. Далі. Це в нас субпродукти, які в Ірландії немає. Я не знаю чому. Тут є курі, тут є свинина, є телятина. Немає субпродуктів взагалі. Не знаю, куди їх дівають, але в магазинах немає. Тому ми знайшли ось такі сердечки. Сердечки, курячі сердечки. Субпродукти, до речі, дуже корисні. Так, ось таке ми знайшли. І ще ми знайшли курячу печіночку. Взяли небагато, тому що не часто її їмо. Тому давно не їли, сумувала я за нею. Куряча печіночка. Далі ось такий український батон. Батон. Тут е, є такі батони, там є ви, ну, випічки, але іменно українського немає. Ось такий батончик. Далі. Ось такий майонезик, він дуже схожий на наш європейський. Моєму чоловіку подобається, тому що в ірландських е, супермаркетах немає такого смаку майонезу. Ось такий, він польський. Так, кефірчик на млинці. Тут немає в супермаркетах кефірів, тому ось такий кефір.
Знайшли ось таке морозиво Рудь. Тому були приємно здивовані. Таке шоколадне та біле ванільне. Ось такі пельмені. Малесенькі. Взяли скуштувати. Тут немає такого в магазинах. Так, що ще ми купили? Дивимося. Так, ось така морква по-корейськи. Полюбляє мій чоловік. Ось так. Ням-ням. Так, наступне ми купили ось такий оселедчик. Він, звичайно, не український, але дуже смачненький. Ми вже якось брали, куштували такий. Що хотіла додати щодо оселедчика. В цьому магазині, де ми купували, є в відерцях. Це дуже така рідкість. Але цього разу, коли ми купували, його не було. Тому ми купили ось такий оселедчик копчений скумбрія. Ось такий оселедчик. Смачненький. Не скажу, що рекомендую. Якби це була звичайна скумбрія, вона була б корисніша, але копчену полюбляють всі в моїй родині. Тому їмо. Так, наступний у нас ось такий чай Ліптон. Ось малинковий. Далі. Ось таке печиво, типу топлене молоко. Смачненьке. Хочу приготувати з нього чизкейк. Взяти його як основу. Спробую. Я ніколи не готувала, тому буду вчитися. Так, далі. Ось таке згущене молоко. Воно смачненьке. Будемо куштувати. Наступне, що в нас тут є? Ось такі шпроти. Смачненькі. Ми вже якось їх купували. Досить смачні. Так. Взяла, купила ось таку печіночку тріски. Шукала їх в магазині. Я ніколи їх не куштувала, але я знаю, що це дуже корисний продукт, тому вирішила спробувати. Ну, а це у нас, звісно, Це у нас такі цукерочки. Цукерочки шалена бджілка. Взяла трішки, чисто для відео, щоб було видно, що тут є. Так, далі. Ось такі мамба. Всі зустрічали в Україні, в А Т Б вони є всюди. Тому купили ось таке для наших діток. Так. І ось такі пряники ви не знайдете в Ірландії в супермаркеті. Тому купили, будемо смакувати до чаю. Ну і, як то кажуть, на завершення самий український, український національне салко. Ось таке з м'язком. Не знаю, не куштували. Сподіваюся, що буде дуже смачно. До борщика. О, до борщика, салко з цибулькою. Муа! Так. Ну і все. На цьому наші українські закупівлі завершені. Це досить багато всього. Тому, якщо вам було цікаво, ви додивились до кінця, ставте вподобайку, підписуйтесь і не забувайте про коментар. Ви можете написати, що найбільше із цього всього вам подобається. Всім па-па, до нових зустрічей!